Всім привіт, всім дякую за увагу, дякую, що зайшли до мене на канал. І сьогодні я хочу таке незвичайне відео зробити. Перш за все, я хочу подякувати кумові, що, не дивлячись на свою зайнятість, на свою ситуацію, він виділив час і приїхав до нас. Перш за все, хочу побажати йому терпіння, благополуччя. Хай Господь Бог і ангели-охоронці його бережуть. Ми всі молимося за нього. І хочу вам розповісти, що ми отримали від нього в подарунок, що діти отримали в подарунок. І, ну, давайте все по черзі. Він узнав, що він буде їхати до нас пізно ввечері, коли вже практично всі магазини закриті, одні продуктові працюють. Приїхав він на таксі, бо вже пізно, вже нічого не ходило. До нас таксі дуже дорого, дуже. Привіз подарунки такі. Перш за все, це привіз цукерки, привіз кіндери, привіз отакі шарики дитячі Насті і Артемові. Вони поставляли у вазони бідні і в вікні вони. Потім привіз величезний, величезний торт, який я вам покажу, надіюся, у відео. Ось цей торт смачнющий, шоколадний. Смакота. Їли всі вихідні. Дуже смачно. А ще виповнив мою маленьку мрію. Ще дітям дав гроші, вони сказали, щоб мама поїхала в місто і купила. Що куплю, я покажу вам в слідуючому відео. Буде обзорчик. Діти дуже довольні. Оцього, по що я поїду, діти хотіли вже давно. Ну, оскільки фінанси поють романси, так ми не купляли. Але це вже точно поїду і куплю. Бо батькові вже закінчуємо пенсію оформляти, вже йому начислили, треба там поздавати фотографії, вже буде пенсія. То він подарував ще гроші. А мені подарував, подавайте. Ви подивіться, яка краса. Величезне. Не розпаковувала, хотіла показати вам. Бачите?
Орхідея. Якщо хто знає, як за нею ухажувати, як її розмножувати, пишіть мені. Я дуже хотіла орхідею вже давно. А жалко розпаковувати таку красу. Корінь аж сюди виглядає. Дві гілочки скріплені тут. Я розумію, що орхідею цю треба пересадити через те, що... Подай ножниці мені десь. Зараз розпакуємо. Дуже красиво. У мене, як завжди, на себе не вистачає ні грошей, нічого, то вирішив кум трошки порадувати нас. Зараз розверну до вас. Дивіться, яка краса. Надо буде під вазоника купити якогось красивого і пересадити. Якщо хто знає, як розмножувати, як ухажувати, напишіть мені. Тому що жалко, якщо щось не так. Діти ще його розкрутили. Ну, його не треба було й крутити, він сам непогано крутився. І на цукерки знову на слідуючий день розкрутили. І на рибку розкрутили. І привіз ще, і ще привіз цілий кульок креветок. Ось скільки залишилося. Діти ласують. Дітям подобається. Було багато-багато.
Ну і всякого такого. Кум, велике тобі дякую за подарунки, за те, що виділив час, щоб приїхати до нас. Бажаю тобі, щоб ангели-охоронці берегли тебе, щоб в тебе все в житті виходило, щоб все-все-все було добре. Ми ждемо тебе в гості. В будь-який час приїжджай до нас. Дякую кумові за такі подарунки, за те, що приїхав, за те, що побув з нами. Кум, ми молимося за тебе, за те, щоб все було добре, за те, щоб ангели-охоронці і Господь Бог беріг тебе, і все було добре. Молимося за нашу Україну, за нашу перемогу, за наших хлопців, за те, що оберігають наш мир і спокій. Слава нашим героям! Всім до побачення, бережіть себе і своїх близьких. Всіх обнімаю, цілую. Кум, папа. Всім пока.